Вітаю вас, шановне товариство! Це якийсь прикол, але я знову чув солдатів. Я їх знову чув, чуваки. Це реально якийсь прикол. Тобто я, я походу, ще й досі не всіх убив. Так, ми можемо ще кудись сюди піти. Ух ти, ще якийсь артефакт, дивіться, який цікавий, до речі. А, це виверт. Так, виверт. Радіація плюс п'ять, розрив плюс два. Ну, це фіговий, це чисто на продаж артефакт. Просто він так виглядав цікаво. Так, а тут аномалія, до речі. А як її пройти? Ой, ой-ой-ой, бляха, яка кровотеча сильна. Блін, хочеться, хочеться дослідити все, так, але впевненості, що я це зроблю, немає, бо ми ж там на початку не повернули, тут зараз он стільки ходів. Важко все дослідити. А, це, здається, я розумію, де я. А, ну так, до речі, ще он якийсь артефакт. А, спа... Е-хе-хе! Сталкер він такий, він не, він не пробачає тормозів. Знайшов артефакт, забрав, пішов. Знайшов, забрав, пішов. Немає часу це там роздивлятися, що воно таке, так там. Ну, ви, мабуть, теж чуєте ці звуки солдатів, тобто це повна срака, я ще досі не всіх убив. Так, ну забираємо виверт, десь там потім продамо. Ось тут як пройти, не зрозуміло так, щоб мене не коцнуло. О, вийшло. Ну, бачите, не, не дарма помер, з другої спроби вийшло а, без втрат тут пройти. Так, отже, нам кудись туди, давайте збережемося. Точніше, нам навіть не туди, там просто артефакт лежить. Так, все, втікаємо. А, спалах, витривалість плюс сімдесят три відсотки. Це ж набагато краще, ніж бенгальський вогонь, дивіться. Тобто те ж саме, електрошок мінус десять, але витривалість набагато краща. Цей артефакт зрідка породжує аномалії електра. Через гарні властивості сталкери користуються ним із великим задоволенням. Не надто велика ціна та приємний зовнішній вигляд роблять його цікавим також і для колекціонерів. Так що цей забираємо, бенгальський вогник, а спалах вдіваємо так. Та й таке. У мене тепер витривалість взагалі закачаєшся. Там, до речі, ще були. Я хочу ще позбирати. Це як буває, збирають картоплю, моркву, так ми збираємо артефакти.
Ну так, а загалом це ж це місце. Чи ні? Офігіти, я, я їх назбирав, дивіться, я ще... Місячне світло плюс сто дев'ять витривалість, треба зберегтися, чуваки, ви що? Oh my God! Це щось неймовірне! Я такого, по-моєму, не знаходив артефакту. Даний дивний випадок активності аномалії електра. Вочевидь, таку чудову округлу форму можна отримати, якщо піддати аномалії дії високої температури. Дорогий артефакт. Ви вкиньтесь, плюс сто дев'ять витривалість, цей у мене був сімдесят три, цей взагалі плюс сто дев'ять. Тобто електрошок він фігачить, звісно, так, на десять відсотків, але витривалість плюс сто дев'ять, це я ж кажу, це практично без усталі зможу бігати. Ну, бенгальські вогники всі продамо, а спалахи, мабуть, теж. Ще й пройшов через ту аномалію. Так, а це ж звідки ми прийшли, пам'ятаєте, ми ще хотіли туди піти, а потім такі, такі, такі типу, та нащо, так? Ще он артефакт. Оце теж бенгальські. Ну, слухайте, я вже не буду їх збирати, вони все одно коштують не дуже багато, ці бенгальські вогники. Так, там. Не дуже багато, прямо скажімо. А вага у мене вже почала забиватися, так що давайте припинимо це робити. Так, ми десь йшли ось так, ось тут завалили ми а, кровососа, ось він лежить. Вони ще, дивіться, вони тут... А це якийсь інший вже? Чи, чи це теж бенгальський вогник? А, блін, це теж був бенгальський вогник. Ну ладно, ну все, оце вже точно останні чуваки. А, та все, я вже не можу рухатись, бачите. Слухайте, давайте комбез змінимо. Чи не будемо? Да, оцей один викидаємо, коротше, хай він тут валяється. Три в мене лишається, добре. Тут, походу, щось багонулося, і їх тут нарендерилося, цих, цих артефактів, я не знаю скільки. Отже, що? Отже, ми були тут. Так, треба ще ж бути дуже обережним, бо я досі чую солдатів, як я і казав. Тож треба бути пильним. А ми, значить, пішли туди, якщо я правильно пам'ятаю, так? Ну так, так, і отам же ж ми потрапили в ту фігню. Які у нас ще є варіанти? Можна ще йти кудись сюди. Так, тут немає сенсу. Я, по правді кажучи, не дуже можу зрозуміти, куди мені йти. А, мабуть, сюди. Точно. Так, так, тут ми не були. Тут ми ще не були.
О, двоє, показує два чуваки. Це солдати, рядовий Прокопенко та сержант Мунтян. Мунтян — це якийсь молдован, це цей з Придністров'я якийсь сепаратюга, падла, а?
Сепарня, москальня, русня.
Тобто так, у нас якщо все буде добре з вагою, ми зможемо бігати практично безкінечно з цим артефактом. Плюс сто дев'ять витривалість, це щось нереальне. І всього лише мінус десять електрошок, ну погодьтеся. Це неймовірно. А де ж ці двоє солдатушок? Я їх щось не бачу. А. Так, один готовий. Оце інший, інший рівень складності, хлоп'ята. Я ж пам'ятаю, що мені було складно. Може, я реально на майстрі грав? Бо я скажу, бачите, одразу відчувається інший рівень складності, так? Тупо одразу відчувається. Раніше... О! Мама каже. Так, набої. Бляха. Цей перегруз мене вже... Та все одно перегруз, ну ти, ти диви, а? Ви приколюєтесь з мене, чи що? Що мені ще викинути? Скотиняки. Так, раніше в мене стільки стріляли і вбити не могли, а зараз, бачите, просто ту-ту-ту і все, я лежу. Лежу мертвенький. Братику. По стелсу, по стелсу. А, а що він робить, до речі? Ти шукаєш правду в стіні? Чувак. Ну, кумедно так за ними по- по- поспостерігати, так? Погодьтеся, чувак стоїть і тупо палить в стіну, та ще й з ліхтариком. Щось там роздивлявся, може щось бачив, хто його знає. Артефакт шукав, мабуть. Так, ну нагору, я так розумію, нам не вилізеш. Ну так, тут зламана драбина, тобто ти нагору ніяк не вилізеш. Ну і не треба. Не дуже й хотілося. Тобто, знову ж таки, у нас варіант лише один. Ну, цих солдатів ми класно розкидали ножиком, ти що. Взагалі, як справжні натівські найманці. Так, а тут що, артеф... а, радіація чи що, судячи зі звуків? Звуки дуже нехороші. Але начебто радіацію мене не мочить. Так, бінтик.
Знову ж таки, ми можемо кудись нагору і туди, а можемо кудись сюди. Так, ящички усі пусті. Так, от спробую, спробую роздуплися, куди тобі йти, так? Куди тобі тримати шлях. Давайте, може, спершу нагору виліземо. А, а тут на горі нічого робить. Можна вилізти на трубу, але тільки... А, о! Знову ж таки, тут був тайничок, але схованка, так, але знову ж таки вона була пуста. Так, я забув. А можна ще кудись сюди було, чи я звідси прийшов? Бляха, я забув, звідки я прийшов. А, ні, ні, ось сюди ми ще можемо так. Взагалі цікаво, так? Знаходимо схованки, але всі вони пусті. А, це ж цей зараз буде, чувак. Та бляха, йди в сраку, муд... мудило. Чому я не зберігся? Так, нагору вилазити, значить, сенсу немає, я вже перевірив. Так тільки я ж так нічого і не знайшов, я не розумію. Знайти схованку, знайти у схованці інформацію про стрільця. Бляха, що ж нам з цим чуваком робити, а? Я просто думав, що він там з'явиться. Гранатка, хлоп'ята. З цього теж нічого взяти, чувака. Приходь, приходь до тями, братику, так. Давайте, може, йому щось даємо, даємо, давайте йому консерву дамо поїсточки, може його трішки попустить. Оце, до речі, реально, мабуть, один з найстрашніших мутантів, взагалі найскладніших. А контролер, він, по-моєму, називається так. Ну, це нам зараз пощастило те, що ми його так добряче гранатою бубухнули, прямо як треба, так? І знову ж таки, як він оце закричав, такий уа, так, реально, можна всратися. А я ж кажу, а це ви ще уявіть, коли його в перший раз зустрічали. Так, ще набої знайшли до кулемету. Ну, в принципі, з автоматом у нас справи більш-менш нормальні. Навитрачали ми багато, але в цілому все одно непогані справи. Давайте збережемося, бо це ми добре впоралися. Так, він оце фігачить тебе, типу, якимись думками, так? І фігачить моцно. Ха-ха, факти, оця, типу, газетка наша, так? А ну що там? А, блін, занадто... Ну, нужно пригати із окна, щось пишуть он на кацапурській мові.
Блін, ну теж, теж, теж ми так ніякої схованки ж виходить, що і не знайшли, так? Ми бігали, бігали. Я щось не викупаю, я щось десь пропустив чи що. Можна вилізти тут, але тут закрито, так, знову ж таки, люком. А можна ще десь там. Може зараз виліземо і щось знайдемо, як думаєте? Може прикол в цьому? Хто знає. Перейти в іншу локацію? Так. І що? Украсти документи. Так а квест я ж так і не пройшов. Ну так, знайти схованку я так і не знайшов, бачите? Знайти у схованці інформацію, вибратися з підземелля. Це я вийшов уже, бачите, це я вже вийшов, виходить, типу, там, де мені треба документи викрасти. А схованку стрільця я, виходить, так і не знайшов, тобто я дарма сюди взагалі вилазив. Я ж кажу, я десь щось пропустив, я десь щось пропустив. Питання тільки де і що. Хоча, з іншої сторони, де я ще міг пропустити, так? Якщо все, тут я он туди, і е, якби я туди навіть вилазив, сенсу в цьому немає, так? Тобто там просто є он той, е, ота сумочка, але в ній нічого немає. В ній пусто, я ж дивився. Ну так. Блін, чуваки, це біда, я не розумію. А, може ось це ось показується, де бачите? Там є такий якийсь значок. А, ну по карті воно показує, що типу воно... А, о! Во, мабуть, дивіться, так. Сюди ж ми не ходили, бачите? Так, усьо, усьо, усьо. Оце, так, ось, знайти інформацію у схованці стрільця, так. Я і думаю, що за фігня. Так, тут якийсь артефакт, знову ж таки. До речі, витривалість плюс сто дев'ять, електрошок мінус десять, а цей витривалість а, а, мінус вісімнадцять всього лише, але радіація мінус двадцять. Кристалізується в аномалії жарка. Добре долає радіоактивність, хоча прискорений енергообмін сильніше виснажує м'язи опорно-рухового апарата. Довго бігати не вийде. Артефакт випромінює тепло. Все, вдіваємо його, так. Тобто у нас витривалість плюс сто дев'ять і мінус вісімнадцять. Все одно витривалість хороша, але при цьому ще й радіація мінус двадцять. Круто, круто. Так. Чуваки. Ще он знову ж таки якийсь цей, а ну це походу ця штука, так. Коротше, давайте що, вдіваємо цей тоді вже комбінезон. Так, а цей, що трішки покосаний, викидаємо. Заодно скинемо вагу, бо вибору я не бачу, якщо чесно.
Ще й пара гранат була. Так, тут ще наші кулемети. Набоїв до кулемету в мене зараз просто нереальна кількість. Дивіться, двісті сорок два я тут понабирав. Круто. Є якась мапа. А, так це, кажись, і все. До речі. А, двері не відчиняються, тобто виходити нам таким самим чином виходить, так? А, ні, ми знайшли тільки схованку, знайти у схованці інформацію про стрільця. Тобто я ще не все зробив. Ну це ж той комбез, що я викинув, це та одежа. Два кулемети. А де ж яка інформація? Щось я не дуже, чесно кажучи, розумію. А, он. А, дізнатися про долю привода. Стрільцю, маю паскудні новини, Клик загинув, тебе не застав, даремно ти не встиг я прочитати. А, ось, стрільцю, маю паскудні новини, Клик загинув, тебе не застав, даремно ти один до центру пішов, утім, то твоє діло. У кого і де тебе шукати, знаю, привид. Угу. Довідатися про долю привида. Тобто мені тепер вибратися із підземелля, ну це вже те якраз от тим шляхом, що ми вже вибиралися, там, де була база військових. До речі, на кордоні можна вон ще й здати квест а, по винагороду, те, що ми ватажка бандитів вбили. А тепер у нас основний довідатися про долю привида квест. А, ось тут, тут більше. Стрільцю, у мене паскудні новини, Клик загинув, нас чекали у селищі біля складів і, я думаю, чекали давно. Троє з вигляду звичайні нейтрали, звичайні нейтрали. Клик їх якимсь чином вчув, сам знаєш, чуття в нього що треба. Двох ми завалили, явно шпана, а от третій розумніший був, засів із гвинтарем у сотні метрів від них. Коротше, немає більше Клика, значить наступного разу до центру вдвох підемо. І ще, з цих двох наш опис був. Поки що не дотумкою, хто саме нас замовив. Хоча, звісно, на нас багато хто має зуб. Так цього третього я просрав. Думаю, він, от, він був з найманців, на обличчі помітний шрам, очі світлі. Спробую його знайти. Такі, значить, справи. Будь напоготові і хай щастить. Привид, привидові. А, добрий день, друзяко, лишаю тобі інфу. На зв'язок не виходжу, помітив стеження. Я пішов на північ, туди, де ми були. Спробую проскочити сам. Вибач, але чекати на тебе немає часу. Потім поясню. А той виродок, який убив Клика, ще пошкодує, що на світ народився. На шматки поріжу. Ти довідайся поки, хто він, а я незабаром повернуся, розберемося. Зустрічаємося в нашого загального знайомого, сам знаєш, у якого і де. Смайлик, щасти, стрілець. Стрільцеві, привіт, був, тебе не застав, даремно ти один до центру пішов. Утім, ти вже не маленький хлопчик, хлопцик. <laughs> У кого йде тебе шукати, знаю, смайлик, привид. Довідався, що одного із групи стрільця кличуть привидом, хоч і якась зачіпка. Якщо зможу знайти привида, можливо, знайду і стрільця. Це повна.
Інформація. Ну що ж, хлоп'ята, давайте на цьому тоді наш випуск закінчимо. У нас дофіга кулемету, дофіга пістолету, дофіга гранат, дофіга всього. Є інфа про вже те, що треба шукати привида, дофіга артефактів. Ми знайшли реально круті артефакти, вогняна куля, місячне сяйво, це просто неймовірні артефакти, мені дуже подобаються. А, єдине, що у нас все так само проблеми з вагою, ми потім виберемося і треба буде їх якось вирішувати. Десь знаходити торгівця і все це продавати. Ну а в наступному випуску будемо звідси вибиратися, валити солдатів, викрадати документи і бігти чимдуж шукати, я ж кажу, якогось торгашика, бо це просто щось страшне. Хлоп'ята і дівчата, я вам як завжди вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей, бувайте!